Що буде, як Гітлера, Муссоліні та Сталіна замкнути на тиждень в кімнаті та виділити їм буханець хліба і глечик води? Хтось один забере хліб і воду, чи вони поділяться один з одним? Таке запитання поставив американський журналіст Г'юберт Нікербокер на початку інтерв'ю зі швейцарським психоаналітиком, родоначальником аналітичної психології Карлом Юнгом. Ця розмова відбулась у жовтні тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року, майже за рік до Другої світової. Під час інтерв'ю Юнг склав психологічні портрети Гітлера, Сталіна і Муссоліні та спробував передбачити їхнє майбутнє. А ще запропонував терапію для порятунку західної демократії. Але вам вона не сподобається. Тож зараз я розповім, наскільки пророчими стали ці діагнози. І обов'язково додивіться відео до кінця, аби дізнатися, хто ж з диктаторів, на думку Юнга, переможе решту двох. Почав Юнг здалеку, а точніше з примітивних суспільств, де існувало два типи сильних людей – вождь і шаман. Вождь був фізично дужчий і сильніший за своїх супротивників, а його фізичну силу уособлювала влада над солдатами. Шаман був сильний не сам по собі, а за рахунок влади, спроєктованої на нього людьми, які вірили в його магічні надприродні здібності. Влада шамана подекуди навіть могла перевершувати владу вождя. Отже, за такою типологією Муссоліні та Сталін – вожді, але різні за суттю. Муссоліні – це самобутній вождь-творець, який мав власний стиль. Ну, взяти хоча б його оригінальний титул Дуче, який походив з військової традиції давнього Риму. Його обожнювали мільйони італійців. А однак, на думку Юнга, Муссоліні діяв не через екстаз духу, а наче з молотком у руці надавав Італії бажаної форми. Сталін – це вождь-варвар, руйнівник на кшталт Чингісхана. Його попередник, більшовицький лідер Володимир Ленін, повністю зніс попередню структуру російського суспільства і замінив її власним творінням. А Сталін же просто все це загарбав і руйнував без будь-якої творчої ідеї. Юнг так описує радянського диктатора. Сталін – це хитрий злопам'ятний селюк із тваринними інстинктами, який нагадує шаблезубого тигра своєю могутньою шиєю та пишними вусами і має посмішку кота, що злизує вершки. Гітлер же – це типовий шаман, людина-міф, його влада не політична, а радше магічна. Та, власне, уся ідеологія та символіка нацистів відверто містична.
Це і захоплення богами з давньогерманської міфології, і та сама свастика, яка насправді є стародавнім символом. Навіть у назві «Третій рейх» Юнг бачить глибшу біблійну концепцію, що символізує епоху нового заповіту, Царства Божого, історія якого починається з приходу Месії Спасителя. Ну, вгадайте, хто цей Месія? Ось чому Гітлер, як типовий шаман, став для нацистських фанатиків чимось більшим, ніж просто людина. Ось чому вони казали, що світ не бачив нічого подібного з часів пророка Магомеда. І зрештою, ось чому Гітлер прагнув перетворити нацизм на своєрідну релігію, що претендувала на тотальну владу як духовну, так і світську. Далі ви, напевно, очікуєте, що Юнг аналізуватиме вплив батьків на формування сильної особистості. І журналіст на це теж розраховував. Але психоаналітик відповів наступне. Було б великою помилкою думати, що диктатором стають внаслідок особистих обставин. Наприклад, внаслідок сильного опору своєму батькові. Мільйони людей, що протистоять своїм батькам настільки ж рішуче, як, скажімо, Муссоліні чи Гітлер, ніколи не стануть диктаторами. На думку Юнга, диктаторами стають під впливом надзвичайних обставин у суспільстві. Так, усі троє, і Муссоліні, і Сталін, і Гітлер, прийшли до влади на тлі політичної, економічної чи соціальної кризи в країні. Однак керували вони своїми народами по-різному. Для німців Гітлер став месією, який мав позбавити їх комплексу меншовартості. І цей комплекс з'явився дуже давно. Німці поклали початок своєї нації значно пізніше за британців і французів. Так само запізнились вони з захопленням колоній та заснуванням імперії. І поступово зробилися скривдженими й заздрісними, подібно до молодшого брата, який завжди трохи запізнюється на бенкет. Поразка в Першій світовій війні тільки посилила цей комплекс. Тож для мільйонів німців Гітлер став віддзеркаленням їхнього власного несвідомого бачення долі Німеччини. І це робило його таким могутнім, бо за його спиною стояв німецький народ, як він іноді говорив сам «Я і є Німеччина». Його власний голос став відлунням німецького колективного несвідомого. І схоже, що на основі цього несвідомого голосу Гітлер у тридцять восьмому році ухвалював вкрай ризиковані політичні рішення, ну, наприклад, про окупацію Австрії та Чехословаччини. Він несвідомо знав, що Британія та Франція нічого не зроблять, попри їхні гучні погрози. Ймовірно, спочатку Гітлер людина і сам побоювався слідувати за Гітлером-пророком.
Та коли ці рішення, які нашіптував голос, виявилися правильними, навіть усупереч пересторогам його найближчих радників, Гітлер і сам увірував у свою магічну месіанську природу. Його голос сказав йому об'єднати всіх німців і вивести їх до кращого майбутнього процвітання і багатства. Однак він майже перестав існувати як людина, перетворившись з особистості на втілення нації. Це пояснює, зокрема, чому Гітлер змушений говорити так голосно, навіть у приватній бесіді, тому що він говорить сімдесятьма мільйонами голосів німців, казав Юнг.
Werden in unserem Zeichen wieder siegen!
Здається, я теж чую голос. І він каже: підписуйтесь на канал Бабеля, ставте лайки, пишіть коменти, поділіться цим та іншими відео зі своїми знайомими та друзями. А тепер передбачення від Юнга. Гітлер ніколи не одружиться, бо тоді він перестане бути Гітлером. Це не таке вже рідкісне явище, особливо для людей типу шамана, хоча значно менш характерно для типу вождя. Муссоліні та Сталін, мабуть, ведуть цілком нормальне сексуальне життя. А справжньою пристрастю Гітлера є, звичайно, Німеччина, зауважував психіатр. І в цьому Юнг виявився майже правий. Тільки наприкінці квітня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, коли поразка Німеччини була питанням кількох днів, Гітлер одружився із Євою Браун. Якщо Гітлер був найулюбленішим пацієнтом Юнга, то Муссоліні був його найулюбленішим диктатором з усіх трьох. Я не міг не відчути симпатії до Муссоліні. Його життєва енергія і пластичність були теплими, людськими. У вас затишне відчуття від Муссоліні як людини, казав психіатр, згадуючи, як опинився в кількох метрах від Дуче під час його візиту до Берліну в тридцять сьомому році. Серед усіх трьох диктаторів для Юнга Муссоліні був найбільш гуманним, своєрідним уособленням італійської врівноваженості. Адже, захопивши владу, він навіть не скинув короля Італії. Ще один приклад витримки. Ставлення фашистів до євреїв, яких спочатку навіть не переслідували. На відміну від Гітлера, Муссоліні завжди залишався людиною, особистістю. Він хоч і управляв Італією, але в певному розумінні був знаряддям італійців. Муссоліні чудово усвідомлював свою роль для нації, однак не ховався за нею, і саме тому, на думку Юнга, для Муссоліні буде легше знайти наступника. Що ж до Сталіна, то той, на думку Юнга, ніколи не ототожнював себе з Росією. Просто правив як жорстокий цар. І в цьому був свого роду парадокс, адже Сталін спочатку боровся проти царизму. Щоб скинути його, він настільки досконало вивчив царизм, що й сам ним заразився.
Тож тепер Сталін нічим не відрізняється від того ж таки Івана Грозного. Утім, це не поодинокий випадок в історії. Наприклад, давні римляни спочатку боролися з християнством, а згодом стали найпалкішими християнськими фанатиками. Юнг вважав, що переломний момент для Сталіна настав під час більшовицького перевороту тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Раніше він, найімовірніше, ніколи не замислювався про особисту владу, бо на таку можливість не було й натяку. Однак побачив буквально на власні очі, як Ленін разом з іншими захоплює владу. І тоді він сказав собі щось на кшталт. Так ось як це робиться. Це ж насправді не складно. Що ж, я зможу їх перевершити. Необхідно лише прибрати того, хто попереду мене. Тож Юнг впевнений, Сталін стовідсотково знищив би Леніна, якби той не помер сам. Але, отримавши всю повноту влади, Сталіну доводилося постійно пильнувати, аби її втримати, адже він оточений зграєю вовків, які так само можуть скинути і його. Утім, як вважав Юнг, Сталіну можна подякувати за наочну демонстрацію всьому світу очевидної істини, що комунізм завжди веде до диктатури. Юнг, як лікар, не лише ставив діагнози, а й пропонував лікування. Розглядаючи Гітлера як пацієнта і Європу як сім'ю пацієнта і найближчих сусідів, я запропонував би послати його в Росію, переключити його увагу із Заходу та навіть сприяти йому в тому, що втримає його в цьому напрямку. Це логічний курс лікування для Гітлера, казав Юнг. І він вважав це перевіреним рецептом, адже всі, хто вторгалися до Росії, стикалися з величезними труднощами. І навіть якщо Гітлеру вдасться відкусити великий шмат території, то, ймовірно, знадобиться сотня років, щоб перетравити її. Тим часом ми будемо врятовані. Я маю на увазі всю західну цивілізацію, підсумував Юнг. Ну як вам рецепт? А от Сполучені Штати не мають поспішати вступати у велику війну в Європі. Таку пораду дав Юнг американському журналістові. Майте у себе численні армію і флот, але бережіть їх. Америка повинна володіти значною військовою потугою, щоб зберегти мир у світі, або визначити результат війни, якщо вона почнеться. Ви – останній притулок демократії. Усе сталося за рецептом Юнга. В тисяча дев'ятсот сорок першому Гітлер напав на Радянський Союз і спочатку стрімко захопив величезні території та майже взяв Москву, але згодом загруз на Східному фронті. С Ш А вступили у війну останніми з великих держав, а їхня допомога союзникам Великій Британії та С Р С Р стала одним із вирішальних факторів у перемозі над гітлерівською Німеччиною. Та українцям від цього легше не стало, адже окрім радянської довелось переживати ще й нацистську окупацію. Друзі, незалежна журналістика є більш гуманними ліками від диктатури. Тож підтримайте Бабель за посиланням в описі до відео.
І ось нарешті ми підійшли до головного запитання. Що ж буде, якщо трьох диктаторів зачинити в кімнаті, давши їм трохи хліба та води? Юнг вважав, що вони навряд будуть ділитись. На його думку, Гітлер, як шаман, найімовірніше триматиметься осторонь. Він не полізе в сварку, адже буде фактично безпорадним без свого німецького народу. За хліб і воду змагатимуться Муссоліні та Сталін на підставі права сильного вождя. І Сталін, як більш грубий і жорстокий, найімовірніше вийде з цієї боротьби переможцем. Ну, що тут сказати? Юнг як у воду дивився. Першим відпав Муссоліні. Як і пророкував Юнг, Дуче не був для Італії незамінним. Після низки поразок у перші роки Другої світової війни в Муссоліні розчарувалися навіть його найближчі соратники. Вони влаштували змову і скинули диктатора. Всенародна любов переросла у загальнонаціональну ненависть. І все закінчилося тим, що наприкінці квітня сорок п'ятого Муссоліні разом з коханкою розстріляли італійські партизани при спробі втечі з країни. Їхні тіла відвезли на Міланську площу, де над ними кілька годин глумилися сотні італійців. Били, топтали, плювали, мочились і зрештою ледь не розірвали на шмаття. Німецький шаман Гітлер помер за два дні після італійського вождя. Якщо на початку війни голоси підказували йому правильне рішення, то згодом остаточно довели до краю, і він втратив бодай якийсь зв'язок з реальністю. У сорок п'ятому, в оточеному Берліні, він продовжував вірити в розгромну перемогу, відмовлявся від переговорів про капітуляцію і відправляв залишки військ у безглузді наступи. А коли до Гітлера нарешті все дійшло, то він разом з коханкою застрелився у своєму бункері. А от Сталін не просто вижив, а й ще й поділив світ разом з американцями та британцями. З окупованих радянською армією країн Європи він створив соцтабір із маріонетковими урядами. Виторгував з переможеної Німеччини чималі репарації та хапнув шмат її території, що досі належить Росії. Окрім цього, Сталін до самої смерті час від часу зачищав навіть потенційних політичних конкурентів у своєму оточенні. І настільки всіх залякав, що коли після крововиливу в мозок помирав на підлозі в калюжі власної сечі, то його найближчі соратники, чи то з остраху, чи може цілком свідомо, довго не викликали до нього лікарів. Що ж до Юнга, то упродовж Другої світової він співпрацював з американською розвідкою, надавав описи зміни психологічного стану Гітлера та інші цінні дані. Деталі його роботи і досі засекречені. Голова управління стратегічних служб, попередника Це Ер У, Ален Даллас, так описував діяльність Юнга. Ніхто, напевно, ніколи не дізнається, наскільки професор Юнг сприяв справі союзників під час війни, зустрічаючись з людьми, які були так чи інакше пов'язані з іншою стороною.
Отака історія, друзі.